Вітаю, шановні! Зараз будемо готувати таку страву або такий соус, який московити називають хреновуха, а у нас буде називатися просто херня. Основний інгредієнт – хрін. Що для цього треба? Оце ви що бачите на столі, то і потрібно. Часник, хрін, помідори, сіль. Більше нічого. Чому я не кажу, скільки інгредієнтів треба? А тому що все робиться на око, все робиться на смак. Ви з цього відео зрозумієте, як підібрати кількість. Крутити буду на м'ясорубку, щоб ви бачили, як воно все відбувається, бо блендером можна перебити, але не так буде наочно. Для початку беремо часник. Часник, якщо хтось буде рахувати скільки, добра-добра жменя чищеного часнику. Чому часник додають усі соуси, які разом з помідорами? Ви будете здивовані, але не тільки для гостроти. Часник додають у всі соуси з помідорами для того, щоб він був солодше. Мало хто знає, що часник – це городина, яка у собі на одну одиницю маси має найбільшу концентрацію цукру. Тобто, насправді, це найсолодше, що у вас росте на городі. Але через те, що там, окрім цукру, міститься ще й багато різної всячини, яка пече, ми той цукор взагалі не відчуваємо. Звісно, для запаху, для гостроти ми додаємо хрін. Скільки його додавати? Ну, тут залежить від вашого смаку, а також залежить від самого хріну. Справа в тому, що влітку, а не восени, якщо рвати або копати той хрін, то він може виявитися майже не гострим. Як ви бачите, я його кручу, а сильного різкого запаху нема, бо це літній хрін, а не осінній або весняний хрін. Той хрін вже б мені очі виїдав, а цей ні. Як ви бачите, дуже-дуже погано він крутиться. Але ж таки крутиться. Скільки його Можна визначити якраз по запаху. Якщо ви оце скрутили 2-3 таких стовбури хріну, а ледь відчуваєте запах, то можна ще додавати, але визначайте самі. Зазвичай хріну по масі береться рівно стільки, скільки і часнику на цю страву. Помідорів на столі забагато. Піде, може, третя частина тільки тих помідорів. Але ж ми будемо обирати, які помідорки більше підходять для цієї херні. Як ви бачите, крутиться дуже важко, але якось де й крутиться. До речі, може хто помітив, у мене дуже трясуться руки. Ваші версії, чому вони трясуться, напишіть у коментарі. Мені буде цікаво. Хтось зможе визначити, чому вони у мене трусяться. Попереджаю, відповідь не така наочна, не така проста, як здається. Ну ось, майже, майже і готове. Аж м'ясорубка вискакує. Майже все готове. Ось така от каша вийшла. Ми кидаємо це все до кастрюлі. Може, потім ще додамо. Додамо хріну. А тепер треба різати помідори. Звісно, блендером перекрутити помідор набагато швидше. Але, як я сказав, для наочності буду крутити м'ясорубкою. Скільки ж помідорів обрати? Ну, по-перше, чим більше помідорів ви сюди додасте, тим у вас буде більше самого соусу. І, звісно, у вас буде не такий він гострий. Тобто ви помідорами регулюєте гостроту цього соусу. І які ж помідори обирати? Скрізь пишуть, що в соуси треба обирати помідори найспіліші. Насправді, спробуйте трохи недоспівші помідори в цей соус. Ви будете здивовані, що соус буде набагато краще. Чому? Тому що не такі вони водянисті і сік, який ви отримаєте, або ота каша, яку ви отримаєте. От бачите, хрін забив м'ясорубку і не хоче воно крутити. Але ми це поборемо. Брешеш, ми тебе поборемо.
Хоч якось да поборемо ж. Не може ж бути так, що не поборемо. От ти зараза така. Отак от не робіть, як я роблю. Пальцями туди не лізьте. Це професіонали тільки таке роблять. Або люди, у яких зайві пальці. Так, щось тут зовсім не хоче воно нікуди йти, не хоче нікуди воно крутитись, не вперед, ані назад. Бо хрін забиває все. Хто хоч раз крутив щось подібне, той знає, наскільки це складно, оцей хрін оцей прокрутити. Звісно, можна було потрошки давати хріну, потім помідор, щоб він промив м'ясорубку, потім знов хрін, потім знов помідор і таке інше. Але ж ми не шукаємо простих шляхів, ми робимо так, як нам заманеться. Це не висока кухня, це звичайна кухня, звичайні страви, які готують уже десятиліттями, готують всі господині у себе на кухнях, вигадують різні інгредієнти, вигадують різні добавки до цієї страви, але ж вона майже скрізь однакова. Як бачите, не хоче воно нікуди крутити, нічого не хоче. Тому я передбачав все це, ми робимо трошки інакше. Як бачите, у нас тут у кастрюлі оце трохи головного інгредієнта. А тепер ми сюди просто ріжемо помідор. Як бачите, я не вирізаю спочатку оцей корінь на помідорах. Я ніколи його на початку не вирізаю. Я його залишаю, а не вирізаю. Так набагато простіше, і в кого ця процедура займає дуже багато часу, і він не любить цієї процедури, раджу робити саме так. Обрізаєте навколо, а це викидаєте. Можна викидати, нікуди воно там. Хтось там, ой, міліметри шукає там. Як же так, це ж помідор викидається, скільки відходів. Та скільки там тих відходів? Зараз от помідори у нас в Чернігові на базарі коштують 20 гривень. Знайти можна помідори вже навіть не по 20, а по 15 гривень в деяких селах, так, щоб приїхати і забрати з двору. От уявіть, на яку Взагалі суму грошей ви оті помідори ото наобрізаєте, не викидаєте. На 2 гривні. Ну, вибачте, якщо у вас кришка залізна коштує 3 гривні, то що ви там одна кришка коштує 3 гривні. Що ви там ото викинете тих помідорів? На 2, на 3 гривні, ну, вважайте, що у вас зіпсувалася одна кришка. Все. Як ви бачите, я помідори взагалі ріжу без будь-якого там перебирання. Вони всі помиті, звичайно, але ото обрізання того всього, ото зайвого, якоїсь там вирізання, оце ж треба навпіл його розрізати, потім вирізати обережно там ножем, хтось ріжеться, хтось там ой мало вирізав, ой багато вирізав. Чухня то все. Як ви бачите, як я обрізаю помідор, раджу і вам так робити. От, залишається, ото, бувають помідори зі стрижнем таким, який дуже твердий, білий отой. Якщо ви будете отак різати, то не треба там вирізати, довго там мучити того помідора. Як воно, що, додамо такого ще помаранчевого помідорчика. Це для кольору. Кожен обирає собі. Звичайно, на цей соус найкраще йдуть червоні помідори. Тоді він такий красивий, яскравий, нагадує якийсь соус такий куплений, якийсь хитрий такий незвичний кетчуп. Ну, кому як подобається. Якщо комусь подобається з жовтих помідорів або взагалі з чорних помідорів, не почернівших, не ті, які пошкоджені фітофторою, а чорні, їх так називають, вони більше не чорні, а коричневі помідори. От можете сюди додавати, і воно буде таке темне зробиться. Ну, не кожному подобається, воно трохи виглядає, наче брудне. Ця кастрюля, якщо повінця її набрати, то ця кастрюля об'єм буде десь, ну, приблизно 3 літри. Звісно, якщо ви різаних помідорів, то тут не 3 кілограми, не 3 літри, тут буде десь кілограма півтора. Якщо напхати, натрамбувати, то буде кілограма 2, не більше. Більше сюди не влізе. Ви бачили, скільки там хріну, ви бачили, скільки там часнику. І оце все ми просто нарізаємо сюди, накидаємо сюди. Ну, я думаю, достатньо. Так.
А тепер беремо чудо-техніку. Ця чудо-техніка називається звичайною мовою блендер. І блендером усе це душимо, давимо, крутимо, перемелюємо, передавлюємо. Тільки обережно. Хто перший раз користується блендером в таких цілях або в такій страві, блендер треба вдавлювати туди глибше, бо вся кухня ваша буде забризгана соком помідорів. Ось і все. І все перебито, і не треба ніяких м'ясорубок, там бідних мучити, видавлювати з них щось там, крутити. Я навмисно вам показав, що м'ясорубка — це позаминуле століття. Насправді все треба робити вже блендером, сучасними технологіями. І так, що ж у нас тут вийшло? Ось така от річ вийшла. Таке воно трошки густеньке, ви бачили, помідори у мене м'ясисті. І от ми отримали таку кашу, можна сказати. У цю кашу, з розрахунку, ну тут приблизно 2 з невеличким літри. Я додаю одну ложку отаку солі. Це для початку. Ложка тут невелика. Для початку додаю ложку солі. Для чого додається взагалі соль у помідори або в соуси? Звісно, це консервант, який не дає псувати всьому цьому. Звісно, це змінює смак на краще. Але ще сіль з помідорами, коли вона поєднується, вона відділяє рідину від м'якоті. Тобто, якщо у вас дуже водянисті помідори, то ви можете солі додавати менше, бо там і так вода вся вийшла. Але якщо у вас такі помідори м'ясисті, а ви хочете більш рідкий соус отримати, солі додавайте трошки більше, але так, щоб не пересолити. Ось, начебто страва готова. Але те, що я вам розповів, оце сіль додали, і це відокремлення води від самого томатного соку. То треба, щоб оця страва, вона постояла приблизно годину. Після цього її можна коштувати, дивитися, додати солі ще, додати помідорів, додати, може, хріну або часнику, можна додати купу спецій. Почекаємо, я почекаю годину, для вас мине 1-2 секунди. Ось і минула година. Для мене година, для вас кілька миттєвостей. Оці помідори, що тут лежали, перетворились на сік уже. Гаряче. Зварився сік. І ми дивимося, що у нас тут вийшло з нашої херні. Можете запропонувати свою власну назву. Коштуємо. Ну, я вважаю, що саме такою вона і має бути. Ось така вона за густиною. Тобто це не рідина, а там всі частинки хріну, часнику і навіть насіння помідорів. Але воно тут зовсім не заважає. Що можна з цим зробити, як змінити або поліпшити? Можна додати цукру. І тоді у вас вийде такий соус, який називають пікантний. Але якщо ви додасте цукру, то тримати цей соус можна буде не дуже довго і виключно в холодильнику. Якщо ви хочете, щоб воно зберігалось у погребі, не додавайте цукру і можете просто під капронову кришку закривати і ставити у погреб, доволі довго тримається. Якщо ви хочете не в холодильнику, а в квартирі і довго зберігати, то треба додати оцту. Оцту додавати для того, щоб був якийсь ефект, мінімум столова ложка, тобто 30 мл на літр оцього соусу. Ну а зараз це все піде по банках і піде в холодильник стояти. Нагадую, це все не вариться, це все сирим.
Як ви бачите, ось такий цей соус на колір. Ну, ви бачили, з яких помідорів. Там були рожеві, червоні, трохи жовтих помідорів. Тому колір вийшов ось такий от. Але колір тут не настільки важливий, як може здатись. А, забув сказати, перед тим, як оце минула година, перед тим, як накладати по банках, ретельно все перемішайте. Дуже ретельно перемішайте. Бо може відстоятись рідина, може відстоятись густина, сіль десь нерівномірно розподілиться. Тому дуже-дуже ретельно все перемішати, щоб всі смаки, всі перемішалися і соус став однорідним. Ось таким чином ми отримуємо соус на зиму, який я називаю херня. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо поліпшення цього рецепту, пишіть у коментарі, ми всі почитаємо. Не забувайте підписуватись на цей канал. Це перше відео на цьому каналі. Далі буде дуже багато цікавих рецептів, але не так рецептів, як способів приготування, які допомагають новачкам осягнути взагалі приготування будь-яких страв. Починаючи від простих страв, наприклад, яєчні, і закінчуючи там яким-небудь маринуванням сала. Тому підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео у соціальних мережах, у меседжерах, ну, ви там в курсі. Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а на цьому все. Бажаю всім смачного. На все добре!